Добрий ранок. Ти всіх гостей на порозі тримаєш чи тільки мене?
Заходь, але шоста ранку, ти чого так рано прийшла?
А немає чого до обіду спати.
Так ти сама раніше часу не встаєш.
Та прям. Ну, це не той випадок. Я не спала цілу ніч. І знаєш, що я робила?
Тобі всі варіанти перечисляти.
Ну ладно, вмієш ти інтригу споганити. А де це чудо? Ну, песик твій новий.
Новий песик? Дивно звучить.
Ну, ну да. <laughs> Який малесенький, блін, він такий класний, прикольний.
Давайте ви посюсюкаєтеся, а я піду посплю.
Ні, стій! Дивись, що я написала. О.
Бачок, крючок, ободок, бідон. Що за список? Ти хочеш, щоб я тобі то все купила?
То не список. От як ти назвала свого пса?
Серйозно? Я спати, пес, ідем.
Стій! От бачиш пес, що би ти без мене робила?
Спала б. Давай швидше.
Коротше, це список імен, якими ти би могла назвати свого пса. Ну глянь, і я піду. Я всю ніч не спала.
Давай. Гібрид, Черкаш, Василь?
Е, Ну, я просто не люблю це ім'я, а псові в самий раз.
Дякую, звичайно, але Мікі — це найкращий варіант.
Мікі? То що, миша? Гібрид! <laughs> О, бач, відзивається.
Та він злякався, я сама аж підстрибнула. Я не буду змінювати ім'я, воно йому пасує.
Ні, я придумала прикольні варіанти, а твоє якесь неприкольне.
Давай не будемо спорити.
Будем, бо я витратила на то цілу ніч, я не спала. Для чого я не спала?
Я не знаю, я тебе не просила, ти сама собі щось придумала.
Ото замість дякую, чого я не здивована? Я хотіла як краще, знаєш, скільки я сайтів перешарила?
І це було на сайтах?
А ні, то я сама придумала.
Ясно, в тебе все?
Ну послухай мене, ну прикольні варіанти.
Що за прикол називати собаку по приколу?
<laughs> Прикольно.
А як до ветеринара, як вашу собаку звати?
Якщо в нього є почуття гумору, а не як в деяких, то він просто посміється.
На свій список іди, смійся.
Капець, я стільки часу на тебе витрачаю, а ти.
Кажу ще раз, я не просила.
Найкращих друзів просити не треба. Ну, може, ти не знала. Пока.